Вірні Української греко-католицької церкви двадцять сьомого вересня відзначають одне з найбільших дванадцяти свят церковного року – Воздвиження Чесного і Животворного Хреста. Перші згадки про хрест, на якому був розп'ятий Ісус Христос, датують четвертим століттям. Саме тоді на Голгофі побудували і освятили храм Воскресіння Господнього, а вже наступного дня було віднайдено розп'яття, яке торжественно воздвигали. Та остаточно відзначати свято почали пізніше.
Це було в сьомому столітті, коли хрест віднайшли, повернули із перської неволі, повернули до Єрусалиму, і знову відбулося це воздвиження, і вже тоді це свято набрало такої назви, як Всемірне, Всесвітнє воздвиження Чесного і Животворного Хреста.
Хрест є осередком духовного життя кожного вірного. Він є символом спасіння людини через смерть Ісуса Христа.
Кожний християнин себе огороджує знаком Святого Хреста. З нього ми розпочинаємо наше життя і також як вінець, як завершення християнського життя на кожному гробі ставиться цей знак, як віра, що через смерть ми осягаємо Воскресіння.
Зі святом Воздвиження Чесного і Животворного Хреста співпала ще одна важлива подія. У неділю двадцять восьмого вересня із Вінниці в Патріарший собор Воскресіння Христового прибувають хрест та ікона. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році святий Іван Павло Другий подарував їх молоді і поблагословив як офіційний символ Світового дня молоді. З цього часу хрест і подорожує світом. Наталя Критович, Денис Фурден, Олександр Савранський, Zhyve TV.